Україна на зустрічі з делегацією США у Парижі отримала конфіденційні документи з планом врегулювання війни. Його представлено також європейським очільникам. Деякі деталі дізналося видання Wall Street Journal. Зокрема, план США передбачає припинення вогню за нинішньою лінією фронту, блокування вступу України до НАТО, визнання Криму російським, оголошення території навколо окупованої Запорізької АЕС нейтральною, передача її під контроль США. У Держдепартаменті США зауважують, ці ідеї є варіантами для зважування, а не пропозицією «бери чи йди». Уточнили, список надано для обговорення та зворотнього зв'язку. Як повідомляє Wall Street Journal, прийняття деяких ідей адміністрації Трампа може бути складним для Києва, оскільки Україна відмовляється визнавати окуповані території російськими. Пропоновані ідеї не відповідають деяким вимогам ер еф. Зокрема, немає визнання, що ер еф має законне право контролювати чотири окуповані області, хоча й немає вимоги вивести війська. США не пропонують обмежувати чисельність української армії, не виключають надання західної військової підтримки чи розміщення європейських військ. На відповідь від України США чекають наприкінці тижня.